Зараз знаходимося на офіційному дилері Hyundai, який знаходиться у нас в Тернополі. Промиваємо систему в одній із Hyundai Kona, яку ми пригнали для нашого замовника. Тобто по дорозі в нас висвітлила система по заміні тосолу. Ось зараз вам покажу. Ось наш Hyundai знаходиться на підйомнику. Ось там сидить хлопчина. Вже, правда, перед тим вони під'єднували промивочну, ну, не знаю, там чи хімія, чи чим вони промивали. А зараз бачу, вже під'єднали тосол. Ось така процедура. В Тернополі вона коштує 8,5 тисяч гривнів. Промивають систему в електроавтомобілі 64 кВт. Такі помилки деколи виникають. Це не є проблема. І, до речі, що хочу сказати, що дана помилка, вона за допомогою комп'ютера вона не діагностується, тобто вона лише вискакує на екрані, що потрібно залити хладоген в інвертор, але коли ви підключаєте комп'ютер, жодної помилки по ньому немає. Ось така ситуація. Я надіюся, що зараз заляємо, тобто промиємо систему, заляємо новий тосол, такий, як потрібно. Ще раз скажу, вартість цієї процедури 8500 євро, ой, кажу, євро, 8500 гривнів. І будемо віддавати нашому клієнтові даний автомобіль. А вас, якщо цікавлять автомобілі, телефонуйте, в неділю будемо їхати в Нідерланди. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.